В Україні знижується попит на купівлю та продаж автомобілів. Люди, які хочуть придбати авто, не мають на те можливості. Водночас власники, які хочуть продати свій транспорт, теж мають труднощі.
В районі 10 людей за цей місяць до мене написали, зателефонували. Хтось хотів зразу ціну скинути, хтось просто цікавився і дізнався, що йому треба, і перестав писати.
Павло каже, що потенційних покупців мало.
Новий акумулятор, все в рідній фарбі, ніде немає ніякої ржавчини і досить хороший автомобіль. Не знаю, чому він не продається.
Автодилер Богдан Сірий розповідає, що зараз у попиті вживані автомобілі з електричним двигуном, а з дизельним та бензиновим продаються менше. Причина – дешевше обслуговування.
Продаються саме більше з 18-го року електричні і вище. І щоб плюс-мінус кіловатів батарея була 50, і теж вище, там 64 зараз багато купляють.
Богдан Сірий розповідає, до повномасштабної війни продавав до 30 автомобілів у місяць, тоді як зараз – до 17. Каже, що частіше купують вживані авто від 13 до 25 тисяч доларів. За його словами, на відміну від попередніх років, цьогоріч електричні машини навесні не дешевшали.
Ну, минулого року це вони десь кожна машина, якщо коштувала там 20 тисяч, то вона на 2 тисячі втратила ціну. Якщо коштувала там 35 тисяч, то могла і подешевшити за зиму на 5 тисяч електрично. Цього року вже такого не відбулося. Якщо розмитнення приймуть на електричні машини, то вона чуть-чуть подорожають, а потім далі впадуть. Це там буде не суттєво надовго, що вони подорожають. Хто їх захоче купити, все рівно купить.
Станом на січень 2025 року найбільше договорів купівлі автомобілів зареєстрували у Києві та Київській області. Тернопільщина на 12-му місці. Про це каже голова правління Інституту досліджень авторинку Станіслав Бучацький.
Львівщина, Дніпропетровщина і Одещина. Це от топ-5 регіонів, в яких українці купують автомобілі. Звісно, що якщо подивитися на цей самий топ тільки знизу, тобто в яких областях найменше, ну то це вийдуть прифронтові області, і це логічно.
Автомобільний експерт каже, менший попит провокує зниження цін, бо є так званий застій на ринку.
Тому ціни починають знижуватися і, напевно, насправді продажі, які зараз відбуваються, в більшості випадків вони відбуваються завдяки тому, що продавці готові знижувати суттєво ціни, і це, напевно, наразі є одним з інструментів продажу. Так, ви, якщо хочете продати машину, вам доводиться просто от знижувати ціну, бо інакше ви просто її не продасте.
Віта Поляна, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.